Привіт! Сьогодні будемо з вами готувати рисову запіканку з яблуком. Для цього нам необхідно рис 4 столові ложки, яблуко 1, масло 2 чайні ложки, цукор, сіль за смаком та одне яйце. Рис необхідно відварити, жовток відділити від білка та жовток змішати з цукром та маслом, а білок збити до білої маси. Відварений рис перемішуємо з жовтком, обережно вводимо білок та перемішуємо. Викладаємо масу в формочки, половину рису, посередині шар натертого на крупній терці яблука і знову рису. Та ставимо у попередньо розігріту духовку на 180 градусів до готовності. Ось така вона вийшла. Смачного!